Кулаки замість квітів на святкуваннях 9 травня побилися проукраїнські активісти та ветерани, а все через червоний прапор, який останні намагалися розгорнути на заході. Щепилися прямо біля сцени на Соборній площі, поліція ледь розборонила сутичку. Чим іще запам'яталась 71-ша річниця перемоги, розповість Яна Федоровська.
Крики, штурханина та навіть бійка. Так починається черкаське вшанування 71-ї річниці перемоги у Другій світовій війні. Червоний стяг учасники війни хочуть простягти прямо під час урочистої ходи. Той же підпадає під закон про заборону комуністичної символіки. Силою ветерани відстоюють прапор, а проукраїнські активісти намагаються його навпаки забрати. Коли викрики переростають у рукоприкладство, втручається поліція. Та навіть кількадесят правоохоронців ледь втихомирюють заворуху.
Шануємо перемогу. Шануйте перемогу і її символ. Шануємо вас. І шануйте символ перемоги. Не цей прапор. Прапор того не стоїть.
Прапор таки не розгортають, його виносять з урочистостей. У поліції за фактом відкривають кримінальне провадження. Активісти кажуть, це була не єдина сутичка через комуністичну символіку.
Невеличкий збір комуністів був, намагалися з флагами рушити до пагорба Слави. Діди воювали. Це єдиний аргумент, який я почув. Ми не маємо нічого проти людей, навпаки, ветеранів треба поважати, але комуністична символіка – це є ознака режиму тоталітарного.
Втихомирені протестанти та тисячі інших черкасців продовжують урочистості на Соборній площі. Звідти рушають ходою до пагорба Слави. Вперше цьогоріч вшановують борців за волю України біля нещодавно збудованого монументу. Потому колона небайдужих підходить до стели героїв Другої світової війни. Бажаючих віддати шану визволителям виявляється напрочуд багато.
Ми прийшли сюди, тому що ми пам'ятаємо, ми знаємо і будемо продовжувати цю пам'ять тієї війни і тих втрат, які були тоді.
Черкашенка Наталія сьогодні у кітелі батька. Він учасник німецько-радянської війни, але до 71-ї річниці визволення, говорить, не дожив.
Коли ми йшли з ним, було дуже весело. Він був людиною жартівливою. Я пам'ятаю, що ця хода була для нас ходою, коли ми спілкувалися з ветеранами, з іншими. Він з усіма розмовляв. А сьогодні ми йшли сумно.
Букети несуть не лише загиблим. Квітами черкашани вітають ветеранів війни, з ними і фотографуються. До наших днів доживають лише четверо визволителів Черкас і декілька десятків ветеранів та дітей війни. Найбільшим спогадом, каже черкашанин Георгій Шарєєв, є перший день перемоги.
Сам 9 мая запомнился на всю жизнь. Вот так, потому что народ ликовал. Народ переносил тяготы, лишения этой войны не только солдаты, но и все труженики тыла, но и их вдовы, матеря и дети. Война была очень трудна.
Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.